Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Мене звати Андрій Стельмах і це військовий огляд станом на ранок 29 квітня, понеділок. Ви ж, в свою чергу, підписуйтесь і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Сьогодні я хочу розпочати з території окупантів, а саме Краснодарського краю, оскільки туди на військовий аеродром влучно прилетіли наші крилаті безпілотники, нанесли удар по летовищу, і там стояли російські багатоцільові винищувачі Су-35. І також на цьому аеродромі зберігались важкі фугасні авіаційні бомби. Відео злили в мережу російські пожежники. Наслідок детонації там показує, що були там і модулі УМПК, це такі своєрідні крила, які розпускаються після скидання бомби, і це дозволяє ще й додатково летіти цьому ФАБу 40-50 кілометрів. Власне, ось це відео. Видно там уламки, що це саме УМПК. Трапилась ця подія в ніч на 27 квітня, і далі з'являлись всі нові деталі. Підтвердив ураження по аеродрому і відомий ресурс окупантів, якраз там вони відслідковують їхню авіацію і признали, що це значна шкода для них, і швидше за все пошкоджено один або два винищувачі Су-35. Бачимо по карті до найближчої підконтрольної Україні території тут якихось 224 кілометри, можна навіть протягувати далі. Все одно там наші безпілотники вже літають і на 300 кілометрів, і були ураження російських військових баз і НПЗ на понад 1000 кілометрів, тому такі відстані нас вже не дивують. І якраз працювали ці літаки швидше за все по нашому півдню, якщо брати географічне розташування цього аеродрому окупантів, перш за все по Херсонщині. Якраз перейдемо тоді одразу і на цю ділянку фронту. Там наші підрозділи героїчно тримають вже понад півроку оборону на лівому березі, на лівобережжі, на лівому березі Дніпра. І можна навіть теж виміряти ширину цього нашого плацдарму, це від Кринок і аж по факту до Антонівського мосту, який поблизу населеного пункту Олешки. Ми бачимо, що це відстань майже 40 кілометрів, ширина цього плацдарму 40 кілометрів, яку із боями, але впевнено втримують наші військовослужбовці, перш за все і наша морська піхота, яка там справді показує майстер-клас взагалі всій світовій військовій спільноті, як невеликими силами можна утримувати настільки широку ділянку фронту. І ви теж розумієте, що будь-яка ротація, будь-яке підвезення БК тут відбувається виключно човнами через воду, і це надзвичайно важко ставити там понтонні переправи. В наших військових зараз можливості немає. І, до речі, головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про те, що ми звільнили, наші військові звільнили острів Нестрига. Ось він у нас тут по карті. Досить він такий величенький. І, власне, ще раніше були повідомлення про те, що викурили звідти окупантів, і тепер це все вже офіційно. Тому це значить, що російському генералу Теплинському, який якраз командує тут окупаційним угрупуванням військ Дніпро, на всьому Херсонському напрямку на півдні отримав Теплинський черговий ляпас від наших сил оборони. Проблемою для нього були і залишаються Кринки. Туди він перекидав навіть додаткові бригади ще раніше і ніякого результату не отримав. В Кринках ми бачимо ось цій західній частині селища і далі українські підрозділи. Залучають там окупанти і іноземців. Ось на цьому відео ворожі військові анонсують свій черговий, а для більшості це буде останній штурм на це село.
На связи. Новый Russian ВДВ. Парни, улыбнитесь, Russian ВДВ. Все.
Пьер!
Завтра идут в Крынки.
Працюємо далі із картою. Тепер переходимо вже далеко на схід, на східні наші території, аж до Куп'янського напрямку. Якщо брати ось цю північну сторону біля Куп'янська, то там немає змін на карті. Росіяни вже давним-давно вперлись в Синьківку і жодних просувань в них там не було, але зараз в останні дні набагато важче і активніший ворог на південному сході цієї ділянки. Ще на початку року вони змогли захопити ось тут нижче Крохмальне, і тоді окупанти вперлися в Табаївку. Далі в них ніяких просувань не було, а за цей час ворог перегрупував свої сили і за останні декілька діб почав активні наступальні дії. Зокрема, військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що пожвавішали там, перш за все, загарбницькі передові підрозділи, це 15-й мотострілецький полк 2-ї мотострілецької дивізії, це перша танкова армія, і вони якраз проводять Серії атакуючих дій по напрямку селища Берестове. Воно у нас тут південніше, нижче, і бачите, там просування ворога немає, а от якраз де ми щойно були в районі Котлярівки і Кислівки, на жаль, маємо зміни. Тут якраз проводить загарбницький 347-й мотострілецький полк і проводять атаки, і 26-й танковий зі складу 47-ї танкової дивізії. Бачимо, що таки вдалося ворогу зайти в Кислівку. Було це 2 доби тому, і вони зараз там пробують закріпитися в цьому селищі. До прикладу, аналітики Deep State, в свою чергу, теж пишуть про це, що місцем для свого удару окупанти обрали наш підрозділ територіальної оборони, який, на жаль, обмежений в своїх силах і засобах. Тому нашим військовим насправді прикро втрачати позиції, але без підтримки тяжкого озброєння, якого завжди переважно недостатньо сил територіальної оборони, ситуація тут, на жаль, погіршилась. Якщо говорити про загальну картину, то бої в Кислівці тривають, росіяни там продовжують тиск, але це село вони не захопили повністю. І Машовець, до речі, теж нещодавно передавав, що зараз якраз ворог закінчує і, швидше за все, вже закінчив своє перегрупування артилерійських підрозділів. Поміняли вони вогневі позиції, отримали там ці свої чергові завдання щодо обстрілів українських позицій в районах якраз населених пунктів Кислівка, Котлярівка і Степова Новоселівка. Власне, прогнозувалося відновлення регулярних атак на Куп'янському напрямку. Ви пам'ятаєте, ми ще місяці три тому з вами говорили, що вони будуть намагатися зрівняти фланг по ось цій трасі, яка веде до Степової Новоселівки, і таким чином вирівняти цю ділянку фронту. Рухаємося по карті далі, переходимо вже на Бахмутський напрямок. Тут район Часового Яру. Можна сказати, що більш-менш ситуація там стабілізувалася, особливо північна сторона, після того, як росіяни зайшли в Богданівку, ви бачите, навколо неї сіра зона, і кидали вони великі ресурси, пробували захопити Калинівку, щоб по ось цій дорозі вже рухатись в напрямку Часового Яру з північної сторони. Тут ще є сухопутний прохід через канал Сіверський Донець, але не дали цього зробити наші підрозділи ворогу. Так само, як і в районі самого Часового Яру, в районі житлового масиву Канал, вони підійшли до нього впритул, але зайти в нього і більше того, закріпитись там в них ніяких шансів немає. Але якщо говорити про південну ділянку біля Часового Яру, то нещодавно можемо подивитися по карті.
З 26 на 27 ми бачимо, що ворог трохи просунувся в Іванівському. Там насправді вже чимало десятків одиниць там бронетехніки росіян спалено. Ми ще про це поговоримо. Також хочу показати вам відео роботу наших прикордонників, які теж обороняють Бахмутський напрямок. Якраз тут вони із важкого гексакоптера, як його називають, «Вампір», розбомбили склад з боєприпасами ворога якраз на Бахмутському напрямку. Плюси, до речі, в росіян таких важких безпілотників гвинтових немає, тому він ще й оснащений тепловізором, і це дає можливість дуже ефективно працювати безпосередньо вночі. Росіяни його не бачать, і регулярні такі ураження проводять наші військові. Бомбили вони і понтонні переправи, тому якраз для вампіра нічна пора саме те, що йому треба. І такі відеофакти не єдині. До прикладу, теж це вже в районі Часового Яру, ось результат одного із штурмів ворога. Тут ми бачимо спалену техніку. Атакують росіяни там коробочками. Повідомляється, що знищили якраз 3 одиниці і 2 штурмові групи ворога, два їхніх десантних відділення. І відпрацювали якраз там по росіянах наші воїни з 225-го окремого штурмового батальйону. Також є інформація, яка з'явилася, що на Бахмутському напрямку, особливо в районі Часового Яру, працюють і військові з нашої розвідки. Вони перебувають там вже близько 2 тижнів і пишуть, що такий крок нашого військового командування дозволив стабілізувати ситуацію в районі Часового Яру. Власне, сьогодні в нас 29 квітня, і російський план, їхнє завдання від вищого військово-політичного керівництва захопити Часів Яр до 9 травня провалюється, попри всі м'ясні штурми і сотні спаленої техніки навколо Часового Яру, його і далі отримують героїчно наші сили оборони, українські підрозділи. І, до речі, росіяни чудово розуміють, що ось це вікно, яке в них зараз є, оскільки як тільки в Україну надійде велика кількість озброєння, яка потрібна насправді дуже нашим бійцям на передовій, то окупантам буде набагато складніше, і взагалі ці всі їхні потуги будуть пресікатись нашими підрозділами набагато швидше. Тому зараз ворог максимально намагається використовувати ось це вікно, ось цю паузу, коли ми маємо недостатню кількість як і артилерійських боєприпасів, так і, перш за все, західного озброєння, ракетного в тому числі.
До речі, з приємного те, що ситуацію навколо Часового Яру регулярно коментує речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин, і він говорить, що на відрізку навпроти Часового Яру проти української армії воюють десантники з 217-го парашутно-десантного полку, це 98-ма повітряно-десантна дивізія окупантів, і це 20-25 тисяч російських військовослужбовців, які, власне, намагаються штурмувати Часів Яр і навколишні населені пункти. Бачите, кидають окупанти елітну десантуру, результатів немає. До речі, багато своїх десантників вони втратили в самому Іванівському. Загалом такою є ситуація на всьому Бахмутському напрямку, можна сказати, що вона стабілізувалася. І дивимось на останній на сьогодні напрямок, але один з найважчих – це район Авдіївки. Окупанти, по хронології якраз покажу, можуть там, на жаль, наразі просуватись. Все збільшується, збільшується червона зона. Бої тривають в Очеретиному. Це селище, бачите, теж збільшився там вплив ворога. Саме село вже по факту повністю зруйноване, якщо подивитися на фотодані. Також вони мали просування на північний захід поблизу Новокалинового ще в попередні дні. І нижче, ви бачите, їм вдалося зайти в ще два селища. Якщо говорити про Соловйове, то вчора було відео, не хочу його навіть показувати, але це відеофакт. Окупанти там підняли свої тряпки в цьому селі, тому їм туди таки вдалося зайти, на жаль. Були і матеріали, де знищували російських піхотинців на автобусній зупинці в самому Соловйовому, в самому цьому селищі. Семенівка нижче, всі попередні дні вона була в сірій зоні суцільній, добігали туди росіяни, але не могли закріпитись. Насправді на максимальних можливостях там знищують ворога наші підрозділи, але жива сила не є для окупантів якимось цінним ресурсом, тому вони продовжують свої безкінечні м'ясні штурми. Бачимо, що в районі Бердичів, Новобахмутівки теж вони змогли просунутись далі. Бачимо, це близько понад 2 кілометри вони змогли збільшити свій вплив і нести терор на нашій території. Тому реагує на це і головнокомандувач Олександр Сирський, не замовчує цього. Він теж говорить, що справді ситуація загострилась. На жаль, у росіян значна перевага зараз в силах та засобах, і, за його словами, відбувається динамічна зміна обстановки. Окремі позиції переходять з рук в руки кілька разів протягом доби, що продовжує неоднозначне розуміння ситуації. Він теж наголошує, що найскладніша ситуація зараз на Покровському і Курахівському напрямках.
де продовжуються там запеклі бої. Власне, ми бачимо по карті, що окупанти намагаються розвинути свій наступ західніше від Авдіївки. От якщо брати до Покровська, так, хочу виміряти дистанцію. От беремо, до прикладу, Бахмутівка, Покровська, близько 35 кілометрів. Так само і на Курахівському напрямку. Вони там задіяли, окупанти, додатково ще 4 бригади і пробують просуватися, пробиватись, власне, до Курахового і до Покровська. Всі, власне, і аналітики, і оглядачі, як і західні, так і українські, говорять про те, що найближчі 1,5-2 місяці будуть надзвичайно важкими, справді. І чекаємо ми на західну допомогу. Вона нам потрібна, як завжди, ще на вчора, але, на жаль, передача озброєння відбувається не настільки швидко, як би нам цього хотілося, в тому числі і передача винищувачів F-16. Говорили ми з вами про це вже неодноразово. Зовсім поряд ця допомога, але чомусь так далеко, як здається нам. До прикладу, з'явилися чергові кадри з озброєнням в польському портовому містечку. Це там і танки, і самохідні артилерійські установки, в тому числі інженерна техніка. Вона рухається по країнах Європи до нашого фронту, до наших підрозділів. І, ще раз повторю, на жаль, не так швидко, як би нам цього хотілося. Загалом там по відео ще далі десятки і десятки одиниць техніки, і танки навіть є. І на цьому відео, зокрема, більшість були бреми, броньовано-евакуаційні машини, були там і бойові машини піхоти. Тому, друзі, чекаємо. Таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемось з вами вже завтра. В той же час бережіть себе, підтримуйте українську армію. Слава нашим бійцям, героям слава!